А потім повернемось до 30-ї, 31-ї, 32, 33-ї і 34-ї. По-моєму, так сказала, чи неправильно? В общем, в нас залишається медицина, технічний стан транспортних засобів і номерні знаки. Три теми у нас залишилось, які нам потрібно вивчити. Вони великі, тому я їх залишаю на кінець. Значить, що це за такі питання, які потребують узгодження? Значить, це стосується двох органів: орган національної поліції і територіальні громади. Це два органи, яким підпорядковуються певні питання. Значить, що погоджується з підрозділами Національної поліції? Якщо ви, як підприємець, хочете розмістити в смугах відведення автомобільних доріг або червоних лініях міських вулиць і доріг, кіосків, павільйонів, рекламно-носіїв, пересувних торгівельних пунктів, а також на прилеглих територіях, будинках чи спорудах, адміністративних приміщень, підприємств, установ тощо. Тобто, ще раз коротко, з органами національної поліції узгоджується все, що виходить на дорогу. Адміністрації, кіоски, реклама, не знаю, торговельні пункти тощо. Все, що виходить на дорогу, треба питати в Національній поліції. Далі, що ще узгоджується з Національною поліцією? Умови і порядок руху колон, там, де знаходиться більше, ніж 5 механічних транспортних засобів. Це узгоджується з Національною поліцією. Що ще? Буксирування двох і більше транспортних засобів теж узгоджується з органами Національної поліції. І все інше, під цим іншим ми можемо передбачати що завгодно. Воно прописане в законі, але я вам не буду його зачитувати, теж узгоджується з органами Національної поліції. Так, є ще один орган сервісний послуг, саме, вибачте, територіальний орган з надання сервісних послуг, МВС. Що з ним узгоджується? Перш за все, це встановлення на транспортних засобах, особливо оперативних транспортних засобах, звукових і світлових сигнальних пристроїв.
Це у нас проблискові маячки, потім розмітка, яка наноситься як вид транспортного засобу на великогабаритні, великовагові, на сільськогосподарську техніку, ширина якої перевищує 2,6 метра. Також узгоджуємо засоби дорожньо-експлуатаційної служби і порядок встановлення розпізнавального знаку «Діти». Також нанесення білих смуг під нахилом на зовнішніх бокових поверхнях транспортних засобів. Значить, це все узгоджується з територіальними органами МВС. Чому територіальними? Тому що на кожній, скажімо так, громаді, території, селі і так далі працює поліція, працюють пожежники і так далі. Працює швидка. І для того, щоб встановити ці проблискові маячки, транспортний засіб, вони погоджуються з територіальними органами з надання сервісних послуг МВС. Ще все, що стосується якогось переобладнання в автомобілі, наприклад, у вас не знаю, труба, та, що випускає відпрацьовані гази, да? Вона там, не знаю, зламалась і так далі. У вас є вибір: або її відрізати, або встановити нову. Ви змінюєте машину? Змінюєте. Значить, це повинно теж узгоджуватись з територіальними органами МВС. Будь-що переобладнання ваших транспортних засобів узгоджується з цими органами. Що заборонено робити? Заборонено, в тому числі в умовах спеціалізованих підприємств, які здійснюють ремонт і технічне обслуговування транспортних засобів, вносити зміни в ідентифікаційні номери без інформування територіальних органів з надання сервісних послуг МВС. Тобто будь-що ви вносите зміни в ідентифікаційні номери, таблички кузова, шасі, рами, двигуна транспортного засобу, їхнє знищення, перенесення, закріплення тощо чи відновлення, все погоджується з органами територіальними, увага, МВС. Значить, це тема 32. Так, 5 питань. Перше.